Всім приветик! Ви на каналі у Світлани. Дякую, хто завітав на мій канал. Всім гарного настрою і дня. Я вибрала помідорчик. Помідори я вибрала. Я зараз їх помию. Попроколюю зубочисткою плодоніжки ось тут, щоб вони не потріскалися. Є різні. Є на дні там і великі, якісь залишу на салат. Меншенькі можна у літрові баночки. І все. Бачите, мене там не так дуже їх багато. Це я перший раз, що так вибрала стільки. Ну, ще трошки є. І там є ще помідори на тій градці. Так. Помідорчики я вже приготовила, помила, добрала більшенькі, а тут меншенькі каструля. Я вже все приготовила, помила. Тут у мене петрушечка, укропчик у мене вже темненький, такий я його брати не буду. Бадилля моркви, смородина і вишня. Тут у мене чесничок, лавровий листочок, цибулька, сахар, сіль, перчик і духмяний, і гвоздика, перчик горошком. Все, баночки, уксус яблучний і обикновенний. Ну, я усі банки однакові робити не буду. Десь буду класти душистий, духмяний і гвоздички, а десь не буду якісь баночки. В одну баночку положу цибульку, в іншу часничок. Ну, помішаю так, щоб трошки відрізнявся смак. І попробую ще із яблучним уксусом. Хоча б пару баночок. Ніколи не робила. А зробила б з лимоном, бо лимона в мене немає. У мене баночки півторачки. Я покришила чесничок, один лавровий листочок, один листочок смородини, два листочка вишні, бадилля моркви, петрушечку. Не знаю, казала лавровий листочок один, казала, по-моєму, і перчики положила різні. Все. І зараз буду заповняти помідорчиками банки. І поставлю зразу воду заодне. Получилося в мене 4 півторачки помідорів і 3 літрові, і одна трьохлітрова. Ну і там ще в мене в каструлі є. Можна ще півторачку положити. Ще буде трошки.
Я переношу вже баночки, положила свою столешницю. Подивіться, що зробила. Подивіться, що зробила. Спалила. Ще так посунула аж близько. Вже водичка закипає. Боже, чую щось такий запах, як щось горить. А я помідора їм. Дуже люблю помідори і огірки. Мені їжа не треба. Із солькою. І посилаю голосове сообщение. <laughs> Любимий садочок. Девочки мої. З усіма вами хочеться поспілкуватися, з підписниками, просто так уживу, ви навіть не представляєте. <laughs> Дивіться, як я ходжу туди-сюди. Якби була можливість. Ну, все буде добре. Чесно. Леночка теж, я вже скоро тебе, мабуть, наберу. Також бачу, яка ти, наскільки ти зайнята, молодчинка, така молода, така господинька гарна. Все вмієш, все стараєшся, молодчинка. Все, це буде їсточки. Я ще проколювала плодоножки ось зубочисточкою. Ось вона у мене так і лежить. І все. Це зараз десь залишу. Це потім мені треба буде. Я буду цей раз парити, чесно вам признаюся, завжди парила два рази. Третій раз заливала. Сьогодні буду робити один раз, а другий раз залю. Жара невиносима і хочеться його якось скоріше зробити. Так, водичка вже почти кипить. Так, щоб було все воно стерильне, сухесеньке. Так, зараз візьму кришечки і все. Я вже поналивала баночки свої, дуже повненькі поробила водички. Буду 15 минут парити. Даже можна і чуть-чуть більше, півторачки, 20. Ще в мене одна ось порожня. Мене не хватило водички, а та ще не закипіла. Зараз закипить, і я залью її. Мені подобається так ось ця столешниця стоїть, я собі не боюся, наливаю, і вона собі стікає зразу туди в мойку. І туди за те собі доливаю черпачком. І виходить так у мене класно. Такі справи, мої хороші.
Я закрила вже помідорчики. Один раз я попарила, другий раз залила. Соль і сахар я насипала у банки і все. І в кінці вже, коли кипіла водичка, я поналивала уксус. Залила водою і закрутила. Я роблю завжди по-різному, щоб вони в мене були різні. Хто любить солодкі, хто любить не такі солодкі. Ми то любимо дуже солодкі, щоб були помідори, щоб був розсол. Хоча рідко ми їх їмо, але на свята ми відкриваємо такі гарненькі, чому не з'їсти. Ну, і цей раз я робила по маминому рецепту, колишній рецепт. Робіть, і будуть смачні помідорчики. На 3-літрову банку я брала півчарочки солі і чарка сахара, і півчарки уксусу. Ну, не півчарки, а чуть-чуть менше, навіть не долила, може, як чайну ложечку не долила півчарки. Чарочка у мене колишня така стопочка, я зараз вам покажу. І все. А в ці баночки я поділила. Поділіть і робіть колишній рецепт. Ну, а на огірки теж це мамін рецепт. На огірки на 3-літрову баночку півчарки, виходить, сахару, а чарка солі виходить на 3 літри. І неповна чарка уксуса. У банку все сиплете і все. Ну, а у помідори треба менше уксуса, тому що вони самі мають по собі кислинку. Ось так, так що готуйте, маринуйте. Стопочка ось така. Колишня. Обикновенна. Помила я огірочки самі великі, ось дивіться, які є. Зараз я їх натру на тертушку і буду засолювати, скільки там у мене є, в 3-літрову банку у собственному соку. Так, буду натирати. Огірочки я натерла. Я зараз трошечки візьму і чуть-чуть присолю. Чуть-чуть присолю, щоб більше сік виділявся. Взяла баночку 3-літрову, зараз візьму спеції, які я буду додавати, і покажу далі. Я все роблю на око. Взяла трошки солі, але цієї солі недостатньо. Просто присолю потерті огірки. Насіннячко тут є. Як його не буде, якщо вони вже старі, великі. Це нормально. Воно хороше. Все їстивне.
Ну, зразу, бачите, виділяється як сік. Ось так. Добавляю баночку на дно трошки чесночку. У мене є смородина помита в холодильнику, висохла. І укропчик теж. У мене був він лишній, помитий. Ну, я його положила у холодильник. Листочки хрен. Ось так. І капелюнечку я все роблю на око. Чуть-чуть. А далі я ложу ось потерті огірки. Так, накидала. Бачите, ось у мене огірочки. Накидала я потерті огірки. Добавляю я столову ложку солі. Ось сюди. Присипаю. Так, щоб я трошки попробувала, присолила. І так чуть-чуть слабенько, як чувствується соль. Це нормально. Так. Опять покидаємо чесничок, щоб запах був. Хрін. Все. І буду накладати. Виключу, а потім покажу. Один слой я вже положила. Ось так воно виглядає. Вже бачите, скільки тут соку. Тепер знову беремо смородинку. Можете не класти, нема різниці. Можете зовсім нічого не класти. Нічого не буде страшного. Я просто так люблю, щоб був запах. Трошки хрен, корінчика і чесничок. Ось так. І знову буду так само заповняти баночку. Ось так, другий слой. У мене завжди получалося 3 ряда огірочків. І за того, якщо ви будете такі ложити. А в мене були і ось такі, і ось такі, і більші. І я де більше отак, тут більше, там менші. То тут уже де більше, другий ряд я вже буду ложити меншенького. І так, щоб в мене вийшло.
І зараз я додаю, натомилася і дуже тяжко аж говорити мені. Другу ложечку. На 3-літрову банку йде 3 ложки. Це чарка, стопка. Треба, щоб огірки були краще чуть пересоляні, щоб вони стояли чим недосоляні. Бачите, скільки соку. У кого є огірочки, так і знаєте, щоб були без насіння, можна терти, отакі не буде насіння, якщо воно вам заважає. Мені не заважає. Розсольник ми не любимо. Може, коли-небудь я його витягну і так буде. З олійкою можна поїсти з чесничком зимою у піст. А хто любить розсольник, я думаю, що насіння теж нічого поганого не буде, не зробить. Не просто вже, це може останній раз, ось бачите, по скільки огірочків, дуже мало то. Я мусила взяти великий, щоб потерти. Все, і буду далі доверху наложувати в банку. Получається, в мене я їх буду ложити ось так. Бачите? Тому що я не хочу різати огірочка, а він хороший. О, оцей великенький такий. То я буду ложити так, як в мене виходить. І зроблю так, щоб в мене було 3 ложки солі. Ну, я чуть присолила ще огірки потерті, тому що, ви ж самі знаєте, це ж вже, вважайте, не вода, а треба, щоб теж вони вберуть соль. О, бачите, як виходить. От і все. Бачите, скільки соку? Не знаю, чи ви знаєте такий рецепт, чи не знаєте. Ось так. Я тепер положу опять же чесночок. Це все я придупляю сама. Корінчик, хрін. Так. І укропчик положимо. Однією рукою дуже невдобно, але я вже привикла. Я так роз'їло пальця ось. Затірка. От і все. І далі Ось так. Так. Нічого страшного, це з огірків пінка. Якщо вона вам заважає, можна її зняти. Ось так. Так, третя ложечка буде. Так. Звісно, у мене тут безлад, ну, вибачайте. Зараз все приберу, все приберу. І також у мене ще є ось остатки чесничку. Ой, впав. Дуже класно, коли пахне укропчиком. І приложую наверх листочком хріна. І все. Соку дуже багато. Накриваю капроновою кришечкою і візьму зараз я отак вверх, вниз, вверх. Трошки перемішаю і все. Ой. Зараз я ще хочу зробити, знаєте що, малосольні. Ось. Мені треба дуже невдобно. Отак. Щоб не дуже було солене. Так, солі всипала. Це для нас їсти. Укропчик іди, хрен, чесничок. Палець болить, так що капець ранка. Чесничок є. Все. Так. Дивіться, я додаю огірки, це є вода. Вони дуже виділяють багато води.
Ось так. Я зараз покладу огірочки. Спочатку я проціжу і добавлю трошки сюди, щоб соль розтала. Так, процідила. І в мене ось такі є картупліки. Кардупліки, не знаю, як вони у вас називаються, у мене картупліки. Бачите, зараз візьму легенько оце так, чи ножиком, чи як виходить, то повідриваю хвостики і покладу в баночку огірки. Поки я мила посуду, то у мене солька розтала. І заливаємо нібито водичкою. Ну, все. Ще можна чуть-чуть. Як так можна було вгадати, я вже не представляю. Це буде для нас їсти. Запах дуже класний буде такий, знаєте. Розсол пить добре. Полезно буде. Все, солі немає. Пішов Ігор, покашляв. Ось так. Все, мій хороший. <laughs> Зробила роботу. Приїхала на нову почту. Посилочку треба відправити. ЗСУ. Дивлюся, чи фліса не забула. Вроді все є. Сумки є. Все вроді би є. Все. Тут і зятю, і хлопцям. Так що побігла я. То вирви мені теж помідорчика, то чорного, чорний принц. Я хочу принца. О, ти хочеш принца на білому коні, да? <laughs> А що ж ти там робиш? Не хоче мені допомагати нічого, Михайлович. А що ти, це тако ходить помідори рве? Каже, треба рвати помідори, бо каже, зараз ти всі закриєш, да. Він дуже любить воно такого вирвати. Помідори і з'їсти.
А що, саме вкусніє от такий помідор. Всім привіт. Ой, що це таке?
Сховайся ти.
А це
Що ти носиш? Розку чи що?
роски.
Дякую, аж підскакую.
А он таке, типу, як ото до ківі похоже.
Ні, це чорний принц. Я не знаю, там щось мало було у мене тих таких, як ківі.
Он сладкий чересчур.
Там взагалі були такі ніжні, що приятні взагалі.
Ці теж такі аж тають.
Ну, зовсім це чорний принц, вони трошки не такі є.
Що ти розкажеш, Михайлович?
Нічого, он сохне все, бачиш, яка жара стоїть.
Угу.
30 з лишнім градусів. Да.
Все посохло, навіть редьки нема.
Угу. А то м'ягенький, ніжний.
А що ти думав? А хто ці помідори садив? Хто їх садив, ти скажи?
Це ж сам виріс.
Де?
Ага. Це сам виріс.
А, ну цей, да, цей сам виріс, ондо, да, ондо на палці.
І там два кущика їх десь насінинки просто впали, і він виріс сам з нуля.
Ти знаєш, Віталік, Віталя, ти знаєш, треба рова буде скоро вже обрубувати.
Я знаю.
Не справлюся я сама.
Вон кущики почищу.
Це полю, одо все роблю. Да, кущики треба коротенькі поробити, щоб провітрився город.
Вже бач, як позростали, я вже ж їх скільки, три рази обрубував.
Да.
Це ще треба буде. Яблука, які он.
Города полю. Нема в мене. Коли вже. Віталя? <laughs> Ще б що, щоб я сонечко казала, так як ти на мене.
Угу.
Буде Віталя.
Сонечко воно заходить уже.
Ну да. А щось хотіла сказати, ти мене збив.
Правильно.
Що це ж я хотіла сказати?
Вона ж хотіла наговорити на мене щось.
Віталя, я хотіла сказати, коли оце все я перероблю, в селі картошку тут треба виріти, скільки там є. Коли в мене буде хоч чуть-чуть свободного часу? Пожалуйста, скажи.
У тебе?
Да.
А коли в тебе той свободний час є?
<laughs> А вночі? У 3 часа ночі я спать лягаю.
Я не знаю.
Я лягаю спать. Ви представляєте, я лягаю спать.
Віки, що ти?
То які війки? Тебе і так гарні ті війки.
Давай я буду чистити картошку чи що.
Я сама її дочищу. Я лягаю у 3 часа спать, да? А він у 4 тихенько, я так, типа, мені щось сниться, що хтось тихенько десь іде. А він у 4 часа десь уходить. Куди ти ходиш?
До дівчат ходжу, куди я можу ходити?
<laughs> Я замучена. Це взагалі цілий день.
До дівчат.
Везде була. І на городі. Справно в тебе
Ну от поки ти справно спиш, то я десь хожу.
О, справно в тебе молодиця, правда?
Ну да. Ну що ж. Справно.
Ще подумають люди, що я випила, я як п'яна, я ж не п'ю. Скажи, що я не п'ю.
Угу. Да.
З малої посуди.
В общем,
Ти хоч би мене причесав?
Угу.
Ну, хоч то як хоче. Я тобі теж так само скажу.
Там в мене десь є та по металу щось.
Воно дві машини, роби щось з ними. Стоїть дві машини. Чи об'яв, чи що на продажу продавати.
Яку продажу, а це будеш дрова чим возити?
Гроші треба. Ну, гроші треба. Що я заробляла, щоб що поставити да стояли? Так горко літо для тебе.
Нічого.
Я так старалась для тебе. Думала, ти мені хоч сюрприз зробиш. Я тобі кожен день сюрпризи роблю.
Щас іду подзароблю ще трошки, да, буду восстанавливати, розбирати москвича.
Хоч уже не бреши людям. Хоч не бреши.
Я не брешу.
А ти де хоч заробиш? То признайся.
На роботі.
А скільки там платять? 4 тисячі?
Ну то що, ну по чуть-чуть, по чуть-чуть, зекономив там, чуть-чуть зекономив там.
Ягод не буде, щоб ну, десь із тих брать, а те одложить, зайчик.
Ну тим ми можемо далеко їздити, він м'ягенький, тихенький.
Віталя, забувай, я то зайчик, то Михайлович. Зробиш, да будеш їздити.
А цей будемо тут, а покрутитися. Он.
Не мала баба клопоту, то купила порося. <laughs> Покажу вам картоплю. Слава Господу Богу, що і така є. Правда? Мене вода вже википіла, йди хоч огонь виключ.
Ой, сама сходи.
Це взагалі. Самвел, ти казав, що ти в гості приїдеш.
Я сьогодні...
Ти приїдеш чи ні вже в гості? Коли вже ти приїдеш? Я не розумію, ну що ти за родич? Постоянно каже, приїду, обіщає, обіщає, каже, що ви там живете недалеко. Ну, я не можу туди, не буду казати. Ну, зараз така ситуація тяжка то. Та приїжджай, не бойся. Десь Тетяна Васильівна теж казала, що приїде до мене на черніку і на гриби. Немає. З того року я породавала, порозсилала, трохи дощу немає, то в нас нема сухо, бачиш.
Люди десь в тіктокі показують, там гриби такі, що у нас в лісі сухота така.
Там козлячки трошки є, да і все.
Та що дивить, небо чистеньке яке.
Так немає. А, кстати, у мене є в морозилці, я можу пригостити вас, і закриті є. Так що Надя там, Самвел і Коля, Ситнікові, приїжджайте в гості. І ще там, хто на мене підписаний, всі мої підписники, всі. Приїжджайте до нас у гості, поїдемо в село. Будемо пироги пекти в печі. Друзі мої. Ну, а рідні, само собою. На сьогодні все. До побачення, бо я буду гамать готувати. До зустрічі, як завжди. Ваша Світлана, а ви мої. Я вас люблю, поважаю. А Михайлович каже, просто обожнює.
<laughs> Да.
Каже, взагалі обожнюю. А чого ні? Я взагалі людей люблю. Було вам картоплю показати, ось така. І велика є, і маленька є, всяка.